Я, чесно кажучи, не бачу взагалі жодного сценарію «Газпрому», він не простежується. Тому що, попри попередні заяви «Газпрому», наприклад, згадайте дві тисячі дев'ятий рік, початок, коли було відрежисоване дійство по закриттю крана, по вираз був відомий вираз «Україна тирить газ». Зараз же жодної заяви з боку «Газпрому» не пролунало.
Пане Рябцев, я вам зацитую сьогоднішню статтю, е, пише е, пан е, Портніков. Те, що в перемовному процесі дійсно бере участь українська сторона, між, між ним це саме Юрій Бойко, не дивлячись на це, що він формально є віце-прем'єр і відійшов від керівництва енергетичного міністерства, а з російської Олександр Міллер, вони зберігають мовчання, пише він. І це, я зараз зацитую мовою оригіналу, чому?
Олексій, да.
Не, не имеет никакой возможности очертить хотя бы контуры предстоящих договоренностей без решения президентов, а президенты между собой не общаются, пише Портніков. Якщо Путін з Януковичем в цьому газовому діалозі не спілкуються, то який вихід з цієї ситуації? Ми ж знаємо, що газ – це бізнес президентів.
Вихід з ситуації завжди був один – скорочувати обсяги споживання газу в Україні і займатися підвищенням енергоефективності власної економіки. Якщо Україна буде і надалі споживати стільки газу, скільки споживає п'ять Польщ, то тоді, ви знаєте, нічого не вийде ані в партії влади, ані в опозиції.
Панове